Вітаю на каналі моїх шановних підписників та друзів. Сьогодні разом з вами зробимо черговий розклад щодо війни в Україні. А саме відносно того, що відбувається зараз, градус знову підвищується, зло об'єднується, на відміну від так званого добра, і розмитими стає розуміння взагалі цього поняття. Так що подивимось, дорогі мої, що зараз відбувається для України, яка ситуація і який найбільш вірогідний сценарій розвитку подій, до чого все йде. На каналі є багато відео щодо цього і на більш довгий термін, там я робила до десяти років, кому цікаво, можете знайти. Ну що ж, друзі, давайте будемо дивитись, що маємо і до чого готуватись. Ну так і підемо, що маємо. Дно показує старший аркан місяць і закохані. Власне, місяць – це про невпевненість, про нерозуміння ситуації. Коли, знаєте, знаходишся в такій темряві і є погані передчуття, невпевненість у союзниках, порушуються договори, нехай навіть вони були не зафіксовані на папері, але точно були. І зараз є відчуття, що порушено баланс у відносинах, взагалі у цій ситуації. Дивлюсь на ці карти, в мене таке відчуття, знаєте, що ми знаходимося внизу, отут, на землі, зі своїми страхами, зі своїми переживаннями, а зверху дивиться на нас хтось такий холодний, байдужий. І таке відчуття, знаєте, що союзники взагалі закривають очі на те, що відбувається насправді, і знаходяться ніби в іншій реальності. Четвірка жезлів, ще одна карта на дні, вона була трохи далі, але ми все ж таки її проговоримо. Це теж про ситуацію на зараз, про суть проблеми. І вона вказує на те, що Україна вже досягла результатів певних. І ці результати непогані взагалі, зважаючи на те, що відбувається, з ким іде війна. І є досягнення, є перемоги, і є опора насправді, тому що четвірка жезлів – це ще і про таку надійність, про безпеку, про відчуття підтримки. Але бачите, акцент іде на негатив зараз.
Ми подивилися зараз, що є в основі ситуації, в наших відчуттях, в розумінні того, що відбувається в суті проблеми. І зараз відкрили карти того, що насправді. І подивіться, ось у нас четвірка жезлів йшла в стороні, так? Тобто ми не помічаємо своїх перемог, своїх досягнень. І дивіться, які карти лежать в верхньому ряду. Сила. Назва аркана цього говорить сама про себе. Україна зараз тримає ситуацію під контролем. До речі, цей аркан може показувати і владу. Давайте подивимось додаткову карту, візьмемо точно про що це. Дивіться, це може бути справді про владу, все під контролем. Питання головні вирішуються. По цим картам немає паніки. І я би ще сказала, що є намагання перемогти оце зло, з яким зараз іде боротьба, через діалог, через переговори. Наразі є абсолютно чітке розуміння того, що відбувається. І зараз висвітлюється все. Відходять ілюзії, відходять зайві сподівання, більше є інформації, більше є розуміння реальності. І значить більше можливостей впливати на ситуацію, її вирішувати, взяти її під контроль. Крім того, ці карти ще можуть вказувати і на те, що є хтось набагато сильніший, могутніший, такий, хто здійснює вплив на ситуацію і, власне, на Україну. І це іде із боку союзників, з дружньої сторони. У нас зараз такий експрес-розбір, тому ми не можемо зараз йти далі вглиб, розбиратися детальніше в суті питання. Але те, що я бачу, однозначно вказує на те, що ситуація набагато краща, ніж ми її оцінюємо. І мова йде не про те, що все взагалі в шоколаді, можна заспокоїтись і так далі. Ні. Але є деякий перекос у сприйнятті того, що відбувається, і в реальних подіях. Король Пентаклів – це про безпеку насамперед, про підтримку. Це про те, що наразі, на сьогоднішній день, все відбулося найкращим чином, наскільки це було можливо, виходячи з тих ресурсів, наприклад, якими володіла Україна до сьогодні, і з тієї ситуації, що відбувається і так далі. Крім того, король Пентаклів резонує із силою, і з сонцем в тому плані, що одним із його значень є дуже сильна підтримка. Це може бути хтось, хто надає максимальні гарантії, матеріальну підтримку, хто може допомогти. І це хтось такий, що дуже сильний, дуже впливовий, чия участь справді вирішальна. Так що насправді, бачите, Україна не сама, вона має підтримку. Але треба враховувати, що тут, бачите, нема взагалі ніяких емоцій. Тут є розрахунок, розуміння, що правильно, що неправильно, як потрібно найкращим чином діяти.
Дев'ятка пентаклів – це про отримання бажаного, можливо, в той момент навіть, коли цього не очікують. Це про успішне вирішення складних питань. Тобто зараз, друзі, нічого не зупинилось, процеси йдуть. І мені, бачите, стало спокійніше, зрозуміліше, я би сказала, те, що відбувається, в мене змістились трошки акценти із такого негативного сприйняття, може десь навіть панічного. Такий прагматизм, більш реальну площину. Сподіваюся, для вас теж відкоригуються якісь негативні прояви, і ви теж будете почуватися більш впевнено. Ну що ж, давайте зробимо ще одну викладку невеличку. Чого Україні очікувати? Куди ми йдемо зараз? Куди нас веде цей шлях? Дно колоди туз мечів, лицар кубків та імператор. Незважаючи на те, що імператор вийшов у нас трошки далі, я все-таки почну з нього, тому що це старший аркан. І я бачу в цьому точку, до якої ми рухаємось. Звичайно, це не кінцева точка, якийсь певний діапазон. Я навмисно не завдавала його, тому що хочу побачити просто перспективи. І ось імператор вказує, що ми йдемо до стабільності, до впевненості, до порядку. Імператор – це про правила, про систему, це про захист. І загалом цей аркан вказує на велику силу, на авторитет. І якщо говорити про результати, які можуть бути досягнуті, виходячи із тієї ситуації, яка видається нам надскладною зараз, імператор вказує на успішне вирішення питання. Результатом буде навіть, знаєте, таке відчуття власної гідності, своєї сили. І Україна зможе зайняти своє почесне місце. А зараз давайте я скажу кілька слів про туз мечів і лицар кубків. Туз мечів – це про дуже швидкі дії, про неочікувані ідеї, про проясніння ситуації буквально в якийсь один момент. І стає абсолютно ясно, яким чином діяти, щоб досягти того, на що орієнтовані. Ну і бачите, тут корону зверху – це про перемоги, це про готовність діяти, Скажімо так, бачу ціль, не бачу перепон. Але треба сказати, що цей меч, такий, як кажуть, обоюдогострий, тому може рубати направо, наліво, не дивлячись на чини, так сказати, і на якісь перестороги. І тому може бути таким попередженням, знаєте, діяти трошки більш взважено, з розумінням до почуттів партнерів тих же само, наприклад. І ці карти разом з лицарем кубків можуть вказувати на те, що можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Такі історії, коли партнери не бажають чути один одного. Ну і ще, мабуть, варто сказати, що можуть відрізатися десь там найближчим часом по дорозі, скажімо так, до імператора дехто з тих, хто називав себе нашим другом чи партнером. І ще, знаєте, я подумала зараз, що ці карти можуть вказувати на відмову від перемовин. Тобто зараз ось багато про це говориться, є багато сподівань на те, що там якісь питання вирішаться, і багато переживань з цього приводу, чи не примусять Україну здатися, скажімо так. Скоріш за все, цей процес через якийсь час затихне. Я думаю, що він не буде реалізований. Причиною цьому буде саме непогодження, таке, знаєте, принципове кожної з сторін. І їх поєднання наразі не є можливим, я би сказала так. І ось дивіться, ми перейшли вже від загального такого розуміння, від відчуттів, від оцінки ситуації до того, що відбувається, які головні моменти нам потрібно розуміти. Трійка мечів – це розчарування насамперед у тих, кому довіряли. Це відбувається саме зараз. Ми, до речі, вже проговорювали це тільки що, коли оцінювали ситуацію на зараз. І ця історія буде ще продовжуватись певний час. Це дуже болісно для України. І такий, знаєте, що навіть не просто ранить душу, а ще і немає розуміння головою. Не можемо зрозуміти, чому так, чому такі неадекватні дії, чому зрада, скажімо так, трійка мечів ще може на це показувати. Нумерологічна трійка може вказувати на трьох і більше таких ситуацій чи таких партнерів, які себе покажуть з цього боку. Але маємо сказати, що це не старший аркан, це не буде мати критичного впливу на ситуацію. І ви бачите, тут промальований дощ, хмари. Все це тимчасове, ця ситуація відійде.
І буде досягнуто певної стабілізації. Четвірку жезлів ми вже бачили з вами до цього, коли відкривали карти в попередній викладці. І цей аркан про те, що після того, як закінчиться ця ситуація по трійці мечів, оці розчарування, переживання, болісні такі втрати, до речі, можуть стосуватися і територій теж. Але четвірка жезлів – це про стабілізацію. Ми на дні бачили з вами імператора, тобто куди ми рухаємось. Імператор – це вже така, знаєте, сила, постійна безпека, постійна впевненість, постійна стабілізація, знаєте, на віки, то що називається. І ще треба замітити, що імператор – це про постійну роботу на результат, тобто треба рухатись у цьому напрямку. Ось лицар Пентаклів, до речі, це саме про це. Коли щось відходить, щось втрачається, це болісно, але є ціль попереду, є розуміння, як його досягти, і є впевнений рух туди. І четвірка жезлів – це такий проміжний результат. Ми з вами рухаємося зараз через такі болісні переживання до стабілізації. Це карта успіху, карта перемоги, карта досягнення бажаного результату. Причому це не персональні досягнення, це ситуація, коли є опора на когось, на, на друзів, на партнерів, є сила всередині країни. Коли громадяни об'єднуються для досягнення цієї важливої мети. І ми всі побачимо оцей період просто по відчуттям, я думаю, що це не буде десь далеко. Це має бути ось десь в досяжній перспективі. І ще четвірка жезлів може вказувати на повернення додому. От коли ситуація стабілізується, багато людей буде повертатися в Україну додому. І оцей період буде такою точкою, яка покаже нам, що головні складнощі, скажімо так, залишились позаду. І тепер тільки рух вперед. Важливо не зупинятись, не відхилятись від курсу, бути більш прагматичними, не діяти, знаєте, спонтанно чи виходячи з якихось почуттів, що ми бачимо на дні зараз викладки. Хоча ці карти можуть програтися і в іншому напрямку, ми з вами проговорили, коли відсікається непотрібне, коли втрачається, може це болісно, втрачається довіра, втрачається сподівання, наприклад, на ті ж самі перемовини і так далі. Але подивіться, друзі, все йде у правильному напрямку, все йде до безпеки, до сили, до стабілізації. І ми цього обов'язково досягнемо. Поділіться з знайомими, з друзями, можливо, ця викладка допоможе і їм трошки стабілізуватися, скажімо так, у цій турбулентності, в цьому жаху, який відбувається на нашій землі. Бажаю вам всім, дорогі мої, мирного неба і до зустрічі!